День добрий, шановні друзі. Вибачте за такий формат. Нема світла, але мені треба так, щоб було щось видно, зробити фільм такий оглядовий. Ну, спочатку трошки повихваляюсь своєю дружиною. Якщо ви от бачите, оце такий стіл вона зробила. Оце Д В П, а усе інше це папір. І ваза, якщо там видно, теж папірова. У мене було завдання е, зробити таку повишайку, щоб можна було е, підключати ноутбук. Хлопці, скажу одразу, я вже зняв багато фільмів, не буду повторюватись, але що вийшло, я вже казав, дуже великий перепад по амперажу і гріються транзюки на різних повишайках. Більш-менш підходить ота чорна, що я показував фільм. Вона дає два з половиною і можна виставити там, яке вам заманеться напругу. Ще вона якось живе на обдуві. Усі інші маніпуляції, які я робив, нічого я не зміг витягти з них. Робив і сам перетворювач, але навіщо марнувати свій час, я вирішив Дмитру зробити ось таке. Маю, заказав у хлопців знайомих ось такий безперебійник. Чому такий, а не інший? Скажу одразу, вийшло так, що я на ньому набив руку, і він в переробці дуже чудово перероблюється. Зелений режим можна відключати перемичкою. Чудово включається, чудово працює і дуже зручно мені е, його зробити трошки міцнішим. Я одразу скажу вам, усе зробив, поміняв вихідні транзюки, відключив грін режим, ну і зробив деякі тут перевтілення для праці. Що в нас тут вийшло? Якщо подивитись уважно, я думаю, буде видно. Тут стоїть індикатор ввімкнення вентилятору. Індикатор буде працювати тоді, коли ось тут я нажму на оцю пімпочку, замкну контакти і буде видно. Ну, а це кнопка на включення. На що треба звернути увагу? Дріт дуже добрий, чудовий.
Е, його, будемо каже, казати так, е, длина, ну, майже метр, бо тут тридцять сантиметрів. Я залишив ось цей роз'єм, щоб можна було, мало ли, захоче споживати чи заряджати свій акум. І я вже показував вигріб у знайомих на ринку у Харкові. Ось Білорусь випускала ось такі розетки. Чому до вподоби мені? Зараз я візьму і покажу. Вона дуже вправно сюди стає і, скажу одразу, чудово підходить для ввімкнення. Треба трошки їх розробити, але зараз воно ні на що не впливає, тому можна спокійно включати так, як є. Ну, зрозуміло, насвердлив тут отворів. Отут технічні і тут технічні залишились отвори. І ззаду я нічого не робив. Давайте підключимо. Це в мене залізофосфатний, він так в мене як черговий для чогось там можу вентилятор ввімкнути. От, ввімкнули. Що ми маємо? Давайте так. Який тут струм? тринадцять і три, тринадцять і два. Майже не чутно вентилятор. І що ми можемо зробити? Ми можемо з вами зараз поміряти струм, який він потребує у такому стані. Ну, включимо. Включили. Ввімкнувся. нуль шість ампер. Ну, коли, коли як? От нуль п'ять, нуль шість. Будемо вважати, що нуль шість. І він так буде працювати, не вимикатись. Зараз давайте я так вам покажу, що можна. Це моя зарядна станція. Дякую Сергію. Користуюсь, коли нема світла. От, ввімкнули. І що ми маємо? Ми бачимо, що зараз, якщо так подивитись, йде зарядка.
Скільки зараз глянемо, потребує? вісім ампер. От, вісім ампер він зараз тягне. Я скажу одразу, е, ставив е, этот, вітрячок домашній на двісті ват. Не можу зараз приволокти, бо він там стоїть у спальні. Не дуже зручно його тягати туди-сюди, бо стоїть з баклажками і трошки охолоджає повітря. Ну, як ви бачите, усе працює. Тут, скажу одразу, двісті-триста ватів треба, щоб він працював і ніяк нічого він не пищить, не свистить. дванадцять і вісім. Все, все тут працює. Так що ось таке <coughs> чудо я зробив Дмитру. Ну, для котлів неможливо це використовувати, бо тут псевдо синусоїда. І я вважаю так, що для дома, для ноутбука щось таке на триста-чотириста ватів можна спокійно собі всунути і довгостроково використовувати. Ну, це, мабуть, усе. Давайте, хлопці, ще раз слава Україні і смерть усім ворогам. Дякую вам, що подивились. До зустрічі. Я вважаю, що цей фільм е, я віднесу до е, тих фільмів, які про сонячні панелі, сонячна станція, бо якщо блекаут, а світло вимикають у нас в Харкові, я вже не знаю, як до чого тут прив'язуватись, бо вимикають як заманеться. Тому як такий черговий варіант використання згодиться. Дякую.